Шановні колеги, дорогі студенти, пані і панове, для мене особисто це надзвичайно хвилюючий день, і я думаю, що це хвилювання пов'язане з тою відповідальністю, яку мені надає шановний колектив, академічна спільнота Львівського національного університету імені Івана Франка. Я свідомий того, що нам всім потрібно зробити спільно для того, щоб університет розвивався і надалі як європейський університет з українськими національними традиціями. І свідомий того, без спільних зусиль ми не зробимо ті кроки, які відповідають динаміці нашого часу, викликам нашого глобалізованого світу. Уся історія Львівського університету свідчить, що університет був і науковою інституцією, і вищою університетською педагогічною школою, але завжди університет разом з тим був осередком, де гуртувала вільна демократична національна думка. Університет завжди, особливо в новітній час, направду відповідав тим сподіванням національної спільноти України до Львівського університету як університету з глибокими фундаментальними українськими національними традиціями. Я переконаний, що університет і надалі цю функцію в такий непростий для України час, функцію національного творіння нашої держави, буде продовжувати. Шановні колеги, я і свідомий того, що ми повинні, прагнучи зробити нове, впровадити в життя інноваційні форми організації нашої управлінської діяльності, наукової роботи, впроваджувати нові форми методичної організації навчального процесу, свідомі того, що без забезпечення розвитку тих фундаментальних засад життєдіяльності нашого університету ми не будемо відповідати вимогам класичного європейського університету. І тому свої зусилля передусім буду прагнути на те, щоб зберегти і розвивати традиції, які, якими пишається наш колектив.